Чи обов'язково чоловіки, які люблять пальчикові техніки в свій анальний отвір, геї чи бі? Як ви думаєте, напишіть, а я поки скажу. Ні. Сексуальна орієнтація не закладається в анальному отворі, не відповідає наша простата, наші чутливі зони всередині за орієнтацію. Важливо, що чоловік може або мати таке вподобання, або не мати. Часто зустрічаю чоловіків, які люблять такі пестощі ануса, але залишають це під страшенним секретом. Навіть от говорять щось таке, знаєте, в дружній розмові, щоб на нього ніколи не подумали, що він це практикує. Але чому це дуже приємно і цікаво чоловіку? Да тому, що в нього є простата. Це така залоза спеціальна, яка розміром приблизно з волоський горіх, і, звичайно, при масажі, при стимуляції це буде набагато глибший оргазм. Часто цю залозу порівнюють за відчуттями, за драматичністю з зоною G у жінки. Звичайно, це різні зони, в цих зон різні функції, але от саме за відчуттями, за кайфом порівняння є.